А, банда, що ж я вам не сказав? Вже ж скоро березень місяць, то вступає в закон, е, цей закон, що Євро чотири знімають з дорог Італії. Я вже сюди заказав новий пол резиновий. О, ще треба заказати нову резину на нього. Заказав все по пластмасі, тут що це поломане, знаєте, таке по мелочам тут. Ось кнопка ця, ручка там поломана. От. І все, і можна буде списувати його тоді. І я узнавав, кстати, да, що там можна буде согласувати ціну і взяти його навіть не, ну, будуть вираховувати з зарплати там, скільки я посчитаю, скільки я зможу виділяти. От, тобто ми можемо договоритися про цю суму. А, оцю пластмаску теж нову заказав. От, і тоді буду я її виплачувати. Треба тільки конкретно поняти, чи він мені треба. Я думаю, що все-таки хай буде. А, а по документам треба узнати, чи на буса можна робити сторіку. Я думаю, що можна. Ну, узнаю все, тоді буду рішати, приймати рішення якесь. <laughs> Це що за привіт із дев'яностих? Якийсь юпі. Написано натуральна, типа вода, ну, з соком. Тут даже в одній й ті самі бутилки, але колір <laughs> різний. Наверно, кому що скільки більше там досталось. А це взагалі прям на цвет натуральний, да, має такий вигляд. Прям, ну, апельсин апельсиновий. Воно якесь похоже на ту краску, що забори красити. Ото юпі таке було на цвет. Точно. <laughs> Що, банда, привіт. Вже є перші результати моєї трьохдневної дієти. Був сто десять, став сто вісім. <laughs> Ну такий, да, сомнительний результат. То як <laughs> від танка гайка відкрутилась. <laughs> Ну все равно, головне, що не в плюс. Вже, вже радує. Ех, сьогодні на Вольтрі красота. Їх Франції, бачите, видно воно. Але, чесно кажучи, знаєте, дивишся ці новості, та й ну щось не можеш себе настроїти на якийсь позитив, щоб знімати вам щось добре, веселе, жизнерадісне. Бо так от дивишся на всі ці події, думаєш, це Україну, знаєте, порівнюю з якоюсь молодою жінкою. Ну як, тридцять чи скільки там, тридцять два года, яку всю жизнь все б'ють, гвалтують, граблять. А потім хочуть, щоб з неї щось гарне вийшло. Саме гарне, що з неї тепер може вийти, це вона колись дозволить комусь себе полюбити, а сама вже ніколи нікого не полюбить. Буде холодною, безжалісною, безбоязненою такою собі.
Дамою. А це гіршого немає, коли людина не відчуває вже ні страху, ні болю, ні жалості, нічого. Оце так і з нашою Україною зараз відбувається, з усім суспільством. Хто б де не знаходився, на жаль. Ах, ну, сподіваємось, що все-таки якось воно та й буде най- як найкраще в ближайшее время. Ладно, будемо щось позитивне шукати, якось настраюватись на цю волну проблем, і цих нам і так хватає, я думаю. А, знаєте, що я хотів попросити? Дуже сильно прошу. Е, Є такі люди, які останнім часом дуже часто мені там пишуть "Слава Росії". Ну, не треба цього писати, я вас дуже сильно прошу. Бо про те, що я буваю там доречний і вмію пожартувати, це я е, узнав, скажімо, не так давно, узнав це від вас. А от про те, що я перед тим, як вас удалити, можу дуже красиво нагрубити, як то кажуть, за- залізти всередину вас і наплювати вам в душу, оце в мене талант не отнять. Так що не, не пишіть того, що я не хочу бачити і чути на своєму каналі. І дивіться, як то кажуть, ш- ш- шуткуйте, е, жартуйте разом з нами, дивіться на пейзажі, на все, що я там буду вам показувати. А от такого мені не пишіть, будь ласка. Так, Микола з дівчатами в Празі пішли в зоопарк. Сподіваюсь, нам щось скинуть цікаве, ми теж щось побачимо. Я люблю такі мероприятия. Родичів там побачити своїх. <laughs> О, Цей, ну то такое. А я що обратив внимание, знаєте, якось весна вже в Італії повним ходом. Причому наступила вона отако одним днем. Зацвіло все, якийсь білий цвіт, дуже багато. Не знаю, що, що це може бути, або яблуня, або абрикоси. Є тут таке, я щось якось не звертав уваги. От, ну, похожі ці цвіточки. Або вишня. Ні, вишня розовата, да, по-моєму, или я щось вже путаю. В общем, щось біле. Ну, мімоза то взагалі все жовте кругом. От, зацвіла. В тому році я, ми рвали з Лукою мімозу на восьме березня. Це от, опять же, я чи я казав, чи я так думаю, це вона так довго цвіте, чи це вона в цьому році раніше зацвіла. Я щось не можу понять. От. Зараз буду їхати опять в Вадо-Лігурі, то може познімаю. Сьогодні погодка наче гарна. І взагалі цей місяць, я вам скажу, щось я тако психанув. Навірно, щось, щось буде. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Кожен день командировки, переработки часов. Сьогодні опять командировка, завтра в Вадо-Лігурі. Ой, кажу Вадо-Лігурі, завтра вообще Ліворно. Це, наверное, в часов шість буду виїжджати, плюс командировка, плюс неизвестно коли вернемося. Так що Треба вже точно буса забирати. А, резину заказав на буса, все вже це. Тепер можна вже, як то кажуть, і списувати його. І якраз в нього зарплату погружу і поїду. <laughs> Сьогодні погодка, ну, просто шепче. А ще хотів, знаєте, що вам показати? Все, бачите, дерево попереду високе. Це його, можна сказати, видно чуть ли не з усієї дороги. Воно вже починає тут щось розцвітати. Оце воно. Його видно з двох сторін, откуда б ти не їхав. Це саме велике дерево, яке я тут бачив. Ну, воно понятно, що воно на, наверху, але воно якось так виділяється завжди, що як орієнтір, знаєте, як маяк якийсь. От. Але зараз тако їду, дивлюся, що все, що було зелене, стало ще якесь більш зеленіше, знаєте, таке яскравіше. Е, щось починає е, почками братись, розпускатись, щось воно жовтіти якісь. Ну то, мабуть, все мімоза, чи не тільки ж мімоза жовтим цвіте, да? Бо я якісь і другі квіточки тут бачив жовті. Ну, зараз я вам ще покажу щось. Взагалі, як ото з приходом тепла кольори міняються, і море якесь не таке на, е, ну, на цвіт, і, і все інше, знаєте, якось і, і причому так різко одним днем. Ось того, дивіться. Любима, любима фраза з детства, ось того. Як попривозимо е, з цієї, з Черкаської області в Херсон ці нові словечки після літніх канікул, то там всі е, покотом лягали з того, як ми балакаємо. Знаєте, а воно як в голові то вже перемішається, це мона не мона, це у нас папине було любиме теж вираження. Мона не мона. Ну, от і... Та багато чого. Гичка. Е, ось того. Тамого. Мама, Мона, я піду на ставок купатися. Йди, тільки якщо втопишся, додому не приходь. Бачите, все тут таке жовтеньке. Зараз десь це я включив, думаю, хотів же ж уже доїхати показати вам, е- де білим цвіте, що, що воно таке. Ось тут взагалі все повністю вже жовте. Хоча тиждень назад ще тако їхали, тут було мрачно, темно і страшно, як в цьому підземному переході, чи як його, в тунелі цьому. І от бачите різницю, да, вроді, от, ну я вже просто понімаю, я вважаю, що таке все італійський тунель і тунель в Швейцарії. Ну це ж небо і земля. Там як заїжджаєш в тунель, я не знаю, там як в музей якийсь попадаєш. Ну на все настільки чітко, красиво. Це, а тут просто природа красива. От, до неї ще б також, щоб руки доклали. Але да, як ми вже з вами привикли і зрозуміли, що такі вони. Вони роблять все по факту, що треба робити, а не Е, як воно називається? Ну, такі трохи вони ли- ледачкуваті. Італійці маю в виду. Мені кажеться, що навіть он, е, ці скали колір поміняли. Чи може то, що я вікна помив, а? Або щось, щось в салат додають, я не знаю. Так, де ж ті білі дерева? Що я вам тут лялякаю просто так. Ех. Добре, зараз може десь знайду та й покажу. Поки місць не бачу. А, ну поки місць все, бачите, воно білим цвіте. Побачили, ні? Бо я то побачив. Ще здалеку. В общем, не знаю. О, що це ви тормозите? Ви що, ребята? Кактуси воно теж червоним якимось починають цвісти. Ех, мені кажеться, тут оце ремонт дороги в них пожизненно, <laughs> як їхати на Вадо-Лігурі. А чого всі кажуть, ну, і чи це я так кажу, да, всі, на Вадо-Лігурі. Ну, це ж більш як Савона, там можна сказати. От. Е, город, який і більший, мабуть. Це Вадо-Лігурі то так, чи то я просто так привик Вадо-Лігурі та й Вадо-Лігурі. І оце тут скільки не їдеш, вони постійно типа щось ремонтують. А що вони тут ремонтують, Бог його знає. Вони самі, мабуть, не знають. Воно у Юлі недавно на вулиці прорвало газову трубу. От, та й що вони там? Два дня вони їй кругом неї там ходили, консиліуми збирали. А італійці скільки паніки наробили. Е, все, ти що, це ж тепер ні тепла нема, ні їсти, ні приготувати, нічого. Те, наші якось спокійно до цього відносяться. Ну нема, подумаєш, три дня в хаті не топиться там, чи тиждень без їди. Ще від цього ніхто не вмирав. А в них ні, вони панікують. Та й правильно роблять. І не дай Бог, щоб хтось звикав до такого. А ось що знов, що це воно цвіте таке? Я щось не можу поняти. А в Вадо-Лігурі взагалі весна повним ходом, дивіться, воно бжели літають. Оси, бжели. Чи як їх звати. О. Красота. І тепло, я вам скажу, тепліше навіть, ніж в Генуї.
Тут Славік. Прага, але не знаю, чи проти сонця буде видно.
Мій телефон це не твій, но це ми попали в зоопарк. Тут, щоб когось знайти, треба дуже багато пройти. А там ми були, де оці шпильки. Вчора Вишеград якийсь називається. Там дуже гарно.
Ні, це е, Празький град.
Пражський град, каже Саша.
Вишеград, да.
Ну, коротше, зоопарк далеко від города, то тут так спокійно. Медоноси, Славік, самі страшні ребята Африки. Вони проти кобрів виступають, проти кого хочеш. На них нападає навіть стая шакалів, і вони відбиваються в одиночку. Це самі опасні ребята, які є. Бачиш, як він як цирковий конь. Гривою ходить, бігає, маше.